Полем, гаєм через ліс бігли на гостину три лисички й три зайці, несли капустину. Зупинилися на мить, хвостиком махають. Як капусту поділити, ще вони не знають. Підскочили три лисиці. Капустина нам згодиться. Зваримо борщу смачного, принесем зайцям додому. Зайці враз затупотіли. А ми борщу не хотіли. Ми капусту так з'їмо. Вам її не віддамо. Почалася в лісі дія, на яку зібрались звірі, щоб по-чесному мирити і капусту поділити. У журі сидів осел, кабан, дятел і бобер. Довго думали, гадали, на папері написали. Ця задача непроста, тут потрібна ще й коза, бо коза лиш добре знає, хто капусту полюбляє. Коза ріжками гойдає. Ой, не знаю, ой, не знаю. Щоб не сіяти розбрату, слід мені її віддати. Зайці косо поглядають, лапками перебирають. Не ведуться на слова, що придумала коза. Осел каже кабанові, не виходить в нас розмови. А коли така біда, заберу капусту я. Ворушитись всі взялися, до капусти потяглися. Капустина нахилилась і до річки покотилась. Засміявся старий бобер. Я судитиму тепер, розділю ту капустину на дві рівні половини, щоб наїлися усі, і лисиці, і зайці, тож нехай собі смакують і нікого не турбують.